Слава Україні! Я дякую всіх представників засобів масової інформації, які знайшли час, щоб ми мали можливість з вами поспілкуватись на тему чергової провокації чинної влади проти опозиції. Цю провокацію можна охарактеризувати тільки одним словом – страх. Страх президента Януковича і його владної команди перед Юлією Тимошенко настільки великий, що він просто паралізує їх розум. Вони не можуть адекватно оцінювати ситуацію і діють таким чином, що визивають подив і жах не тільки вже у громадян України, але, мабуть, уже у цього світу. Тільки відбувся так званий вирок за газовою справою, справою, яка зганьбила не тільки українське судочинство, а українську владу, справа, яка викликала колосальний резонанс в світі, коли всі цивілізовані країни зробили тільки один висновок. В Україні відбуваються політичні репресії, справа від початку до кінця сфальшована, правосуддя в Україні не існує, і висновок, і вимога до влади лунає скрізь одна – звільнити Юлію Тимошенко, яка незаконно перебуває за ґратами, і припинити політичні репресії в Україні. І, мабуть, щоб ще більше здивувати світ, тому що вже українців важко чимось здивувати, сьогодні відбувся брифінг представників Служби безпеки України, задача яких останні півтора роки виключно боротьба з політичними опонентами режиму. І цей брифінг, я думаю, здивував багатьох експертів, які аналізують ситуацію в Україні. Нове звинувачення, висунуте проти Юлії Тимошенко, воно ще більш абсурдне, чим провальні справи, які афішувались, фальшувались, розглядались протягом останнього року.
На цей раз Юлію Володимирівну звинувачують в порушеннях або інкримінуються питання, пов'язані з її діяльністю в корпорації Є С У п'ятнадцять-шістнадцять років тому. Причому, шановні друзі, ви пам'ятаєте, що всі справи, пов'язані з її діяльністю в корпорації, розглядались вже українськими судами. Вони визнані такими, що сфабриковані, такими, що не мають жодних підстав. І українськими судами вони були закриті ще десь сім-вісім років тому. Вже тоді, ще в часи Леоніда Кучми, фальшивість цих справ була зрозуміла для всіх. В той же час тема, яку сьогодні запропонували Україні і світу працівники силових структур на замовлення чинного президента, вона не просто дивує, вона шокує. Тобто, незважаючи на строки давнини, незважаючи на те, що всі ці питання вже розглядалися українськими судами і були перекреслені, вони, не маючи більше аргументів проти Тимошенка, так і не в змозі навіть сфабрикувати якусь корупційну справу щодо діяльності в Кабінеті міністрів. Ви ж знаєте, що працювала і Генеральна прокуратура, і Служба безпеки, і Міністерство внутрішніх справ, всі розвідки. Всі працювали, щоб знайти хоч щось, навіть закордонних експертів якихось там знайшли, які також щось шукали. Не змогли знайти жодної позиції, яка би могла інкримінуватися як корупція або якісь питання, пов'язані з економічними злочинами тощо, коли її людина перебувала на посаді прем'єр-міністра України. Нічого не змогли знайти. І спроба сфабрикувати, ви пам'ятаєте, справу щодо кіосків грошей, яка ганебно провалилась, забезпечення автомобілями сільських медичних пунктів, яка провалилась, ганебна газова справа, яка викликала не просто несприйняття в Україні, яка викликала просто хвилю, хвилю як в країні, так і за її межі. І зараз вони вже перевищують всі рекорди, пробуючи реанімувати справу щодо Є С У. Більше того, навіть в цих питаннях, повністю якби контролюючи ситуацію, вони не здатні навіть давати об'єктивну ситуацію під час цих брифінгів щодо своїх дій. Тому що вони сказали, що звинувачення пред'явлено. Я хочу сказати, що ніякого звинувачення не пред'явлено, тому що вони пробували це робити поза законний спосіб вчора ввечері, десь біля сьомої-восьмої години вечора. Сьогодні, але ж звинувачення можна пред'являти в тому числі і в слідчому ізоляторі, де незаконно перебуває Юлія Володимирівна, тільки в присутності адвоката. Не було допущено до цієї справи ніякого адвоката. З матеріалами, безумовно, ніхто не знайомився. Ніяких попередніх допитів цього питання також не було. Тобто, я ще раз хочу сказати, справа не просто безглузда, не просто абсурдна. Вона знову фальшується в протиправний спосіб. І, безумовно, такі дії, вони просто перекреслюють всі сподівання, що чинне керівництво України зробить хоч якісь висновки з позицій і заяв, що пролунали від керівників провідних країн світу. Ми бачимо, що не просто висновки вони не роблять. Вони пробують страхуватися щодо рішень європейських судів, відкриваючи нові слідчі дії, нові процеси, мета яких тільки одна – не випустити Юлію Володимирівну Тимошенко із в'язниць, яку вони бояться більше, ніж позицій і вимог цивілізованих країн, які пролунали останнім часом. Шановні друзі, я готовий дати відповідь на ваші питання, будь ласка.
Будь ласка, прошу ваше запитання, українська правда.
Олександр Валентинович, ви сказали, що ви пробували пред'явити звинувачення без адвоката. Проясніть деталі допиту. Приїхали слідчі С Б У в СІЗО і кажуть, що?
Ви знаєте, ми дізнались про те, що вечором, тому що наші захисники були у Юлії Володимирівни вчора десь до шостої години вечора. Ну, скільки можна, тому що довше не можна знаходитись. І протягом цього часу ніяких слідчих, ні представників С Б У, ні Генпрокуратури не заходили, тому що там були і адвокати, була і Юлія Володимирівна, тобто при бажанні вони могли щось, да, таке запропонувати в всякому разі. В той же час, в той же час нам стало відомо, що як тільки адвокати покинули слідчий ізолятор, вони спробували допитати Юлію Володимирівну або пред'явити їй якісь папірці. Навіть знаходячись в Лук'яновському СІЗО, Юлія Володимирівна контролює ситуацію і не допускає протиправних дій щодо неї. Вона відмовилась з ними спілкуватись без захисників. Це її повне право як громадянина України.
І всі ці абсурдні речі вони не змогли їй пред'явити. В той же час, я так розумію, що задача у них була сьогодні робити брифінг. Чому сьогодні? Мені важко це пояснити. Знаєте, там же вони ж не обговорюють ті завдання, які отримують від президента Януковича. Дали команду пред'явити, вони бігом, незважаючи, що часу адвокатів нема, захисників нема, нічого нема, вночі, в дванадцять годин ночі вони пробують виконувати ці завдання, не розуміючи або не маючи сміливості навіть пояснити замовникам справи, що треба хоч якесь обличчя зберігати, хоч якісь процесуальні норми виконувати. Тому те, що вони вночі пробували це робити, можна пояснити або терміновістю завдання, яке отримали, або просто безглуздям тих, хто це робив.
І друге запитання, а може, у вас є інформація про те, що е, Тимошенко е, збирався звільнити апеляційний суд, тому що справа виникає нова з учора на сьогодні, це наводить на думку, що попереднє розвалюється.
Ну, ви знаєте, те, що справа так звана газова, вона, ну, настільки ганебно і нахабно сфальшована, настільки багато порушень процесуальних було під час цього процесу, що, ну, дійсно це вже, мабуть, історична подія, яка увійшла в історію нашої країни як така ганебна сторінка. І це вже не можна приховати ні від української громадськості, ні від світової. Тобто це вже всім зрозуміло. І я розумію, що вони пробують, пробують з одного боку страхуватися, щоб навіть коли або апеляційний, хоча в мене є сумніви, або Європейський суд прийме рішення щодо незаконності, а іншого рішення по, відповідно до наших, до нашої Конституції, до нашого законодавства приймати не можна. Є, в кінці кінців, права людини, і Україна брала на себе зобов'язання виконувати ці права, які перекреслені по відношенню до Юлії Володимирівни. Вони просто роблять для себе страховку, щоб не випустити лідера опозиції за межі в'язниці. Причому це робиться нахабно. Ви знаєте, це виклик. Це виклик, який вони кидають не тільки опозиції, не тільки українському суспільству. Вони цей виклик кидають фактично світовій громадськості, яка виступила на захист лідера опозиції і всіх політв'язнів України.
Мгм, будь ласка, наступне.
Наталя Соколенко, Вікна, Новини С Т Б. Скажіть, будь ласка, як ви зможете прокоментувати той факт, що справу порушила саме С Б У, очолювана Хорошковським, а не, скажімо, Генпрокуратура, очолювана близьким до президента паном Пшонкою? Чи ви залишаєте якось, ну, хоч маленьке припущення, що все ж таки це не була команда Януковича, а це така гра, щоб все ж таки е, не допустити Україну в зону вільної торгівлі з Європою, ну і далі всі ми Зупинити всі євроінтеграційні процеси, що це така підстава президента Януковича. Бо деякі експерти схиляються, що це просто повторення історії навіть з Ніколанків.
Тобто вам шкода президента Януковича. Вам шкода президента Януковича, так розумію. Ви знаєте, в Україні побудована настільки жорстка вертикаль, до якої входить не тільки Генеральна прокуратура, Міністерство внутрішніх справ, але і Служба безпеки.
Дуже.
Я нагадаю вам, що відповідно до законодавства та Конституції, С Б У безпосередньо, я підкреслюю, як екс-керівник служби, безпосередньо підпорядкована президенту. У нас президенту, його адміністрації підпорядкована вже і судова гілка влади повністю. Тобто вся вертикаль законодавча, виконавча, силова, судова, все підпорядковано сьогодні адміністрації президента. Все є інструментами режиму, який він використовує для самозбереження. І тому говорити, що це, знаєте, без узгодження зроблено, без якихось там, без інформування Януковича, ну, ви знаєте, це можна сприймати виключно як анекдот. Повністю служба підпорядкована президенту, повністю виконує всі його доручення щодо боротьби з опозицією. А те, що вони продовжують це робити, незважаючи на свої якісь там заяви і звернення або пояснення недолугі європейській спільноті, цивілізованим країнам світу, що там в Україні все нормально, якісь права зберігаються, ми можемо бачити щодня. Вчора атакували будинок народного депутата від нашої фракції, лідера «Батьківщини» молодої Суслова. Сьогодні незаконний обшук в офісі афганців. Тобто, ви знаєте, це настільки стає вже звичним для України і українців, коли для режиму є тільки одна форма існування – це політичні репресії, це спроба знищення опонентів. Ну і головний опонент режиму, ми бачимо, це Юлія Володимирівна, і вони, не дивлячись на те, як на це подивиться світ, як це сприймуть в кінці кінців ті ж самі громадяни України. Вони йдуть саме таким абсурдним шляхом, ви знаєте, ну, Єсаул це вже як притча во язицях, тобто це вже навіть не смішно. Нема нічого, давайте те, що було п'ятнадцять років тому, що вже перекреслено нічого. Зато ніхто не скаже, що це вона е, працювала в межах своїх повноважень як е, президент, тобто як прем'єр-міністр е, тощо. Я хочу нагадати, що Юлія Володимирівна з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року працювала народним депутатом і вже ніколи не поверталась до роботи в економічній сфері. І вони все одно, не бачу, на строки давності, на рішення судів, все одно йдуть таким шляхом, тому що страх перед Тимошенко, перед відповідальністю за свої реальні злочини штовхає їх до таких абсурдних дій.
Будь ласка, Євген Козирнов, телеканал «Інтер».
Наступне запитання.
А, Пане Олександре, продовжуючи цю тему, чому справу порушила С Б У, таке припущення. Чи не для того, щоб перевести Юлію Тимошенко зі слідчого ізолятора на Лук'янівці до більш а, закритого закладу спеціального ізолятора Служби безпеки України? В такому, чи, чи на вашу думку це можливо, і що будете робити у такому випадку?
Ну, ви знаєте, сьогодні в Україні нема закону, нема якихось правових норм. Фактично вони припинили дію Конституції, тому що кожен раз, коли люди виходять на акцію протесту, їм забороняють, причому це прикривається ім'ям України, рішенням судів проводити мирні зібрання тощо. Тому їм перевести будь-куди нема проблем. І для того, щоб перевести будь-який слідчий ізолятор чи до будь-якої в'язниці, вони можуть це робити, не запитуючи ні у кого дозволу. Тому надто складно для того, щоб змінити, скажімо так, перебування в, в тій чи іншій в'язниці, відкривати такі ганебні, абсурдні кримінальні справи.
Прошу ваше запитання.
Скажіть, будь ласка, Олександр Шел...
Дмитрий Бровкин, Дмитрий Бровкин, Вечерний Мир. Александр Валентинович, если я правильно понял, то есть вы не исключаете варианта того, что в ближайшее время статья, по которой осудили Тимошенко, может быть в парламенте декриминализирована, а вслед за этим ей, э, ее не выпустят из СИЗО на основании предъявленного обвинения С Б У.
Ви знаєте, я не виключаю, що справа, яку вони так довго рекламували і яка викликала стільки негативу як в Україні, так і за її межами, безумовно, рано чи пізно буде перекреслена і зруйнована як одна із найбільш ганебних справ. І саме тому на цей випадок вони, безумовно, страхуються, відкриваючи нові, ще більш абсурдні справи, для того, щоб мати можливість тримати лідера опозиції у в'язниці.
Будь ласка.
Олександр Шелко, канал один плюс один. Скажіть, будь ласка, сьогодні задавали керівнику головного слідчого управління С Б У щодо термінів давності. Він сказав, що по цій справі термін давності закінчиться у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І так само він спростував заяви, що цей лист від Міноборони з вимогою заплатити ці гроші до уряду, він був фальшивкою. Він сказав, що це був справжній лист. Чи могли би ви прокоментувати ці два?
Ну, по-перше, наскільки мені відомо, є справи, по яким п'ять років, десять років, і ну, дев'ятнадцятий рік тут ніяк не може вписуватись. То, що у них проблема з арифметикою, я думаю, що ви можете це перевірити, коли запитаєте, скільки буде один плюс один, да, відповідно до назви вашого каналу, вони можуть зробити помилку, ну, виходячи з тих підходів і з тих результатів, які вони нам демонструють щодня. Тому, <clears throat> ви знаєте, говорити можна що завгодно. Але ж тут не тільки строк давності, не тільки пройшов колосальний термін.
Але і рішення судів, які, ви пам'ятаєте, навіть в часи Леоніда Даниловича Кучми, тоді також були проблеми, але ж хоч суди ще могли приймати рішення.
В С Б У сказали, що нові дані.
Да, багато справ, багато справ, які вони відкривали, всі, по корпорації, по боргам, по чому завгодно, вони були перекреслені. Більше того, я ще раз хочу сказати, з минулого століття, з дев'яносто сьомого року, Юлія Володимирівна не працює в корпорації. Більше того, ця корпорація е, працею пана Азарова, який сьогодні працює прем'єр-міністром, а тоді працював керівником Д П А, була знищена, зупинена її робота. І я ще раз хочу сказати, нема жодного аргументу, жодного мотиву, жодного пояснення, що відбулося в країні, чому, чому вони реанімують вже закриті судами закриті справи. Це перше. Друге, що стосується е, листа Міноборони. Ви пам'ятаєте е, тезу, яку вони використовували, компрометуючи Тимошенка, пояснюючи мотивацію в газовій справі, що Тимошенко підписував угоди і там їм списали борги п'ятнадцятирічної давнини перед Міністерством оборони. Потім вони писали запити для того, щоб засвідчити, що дійсно це відбулося. Потім у них концепція змінилась. Вона, там, хто розповідав про всі ці дурниці, речники партії регіонів, сама Генпрокуратура, Служба безпеки, вони ніхто не вибачився. Потім у них змінилась концепція і сказав, от є у нас лист Міноборони, причому я хочу сказати, як екс-керівник уряду, що є процедура пред'явлення державних боргів. Вибачте, міністр, будь-який міністр не може написати лист прем'єр-міністру. Є етика стосунків, є між, міжнародні якісь угоди і формати відносин. Тому є формат пред'явлення заборгованості тощо. І, вибачте, жодний міністр України не може, наприклад, пред'явити пану Путіну або пану Медведєву якісь свої боргові бачення, да, або як він вважає. Тобто є спеціальна процедура, яка використовується в таких випадках. Такої процедури не було. І головне, борги корпорації, навіть п'ятнадцятирічної давнини чи там сторічної давнини, це питання між, це питання конкретного господарського суб'єкту. І ніяких відношень наша держава не має до боргів будь-якої корпорації, в даному випадку Є С У.
А державні гарантії були?
Я завершу, да, можна питання. Причому, причому, зверніть увагу, зверніть увагу, як сформовано звинувачення. Тобто замах, тобто немає ніяких втрат держави, жодної копійки, я вам підкреслюю. Розумієте, коли, ну, уявіть собі, Державні гарантії, про які розповідає там Служба безпеки, що якісь є гарантії і так далі. У мене питання, чому Російська Федерація п'ятнадцять років не пред'являла офіційно? Як це має бути відповідно до законодавства міжнародного, до міжнародних угод? Чому п'ятнадцять років не пред'являли офіційно е, якихось претензій щодо боргів до України? Ну, був для цього час. Ну, давайте логічно з вами аналізувати ситуацію. Ви ж бачите, як працює та ж сама Російська Федерація. Вони свого нікого не втрачають. Це форма їх роботи. Подивіться, як вони жорстко відстоюють свої позиції в тому ж самому енергетичному секторі. Чому, питання, п'ятнадцять років вони не пред'являли офіційним шляхом, офіційним шляхом, не якимись там лівими листами на прохання там Азарова чи когось зробленими, а офіційним шляхом не пред'являли претензій хоч на один долар, хоч на одну копійку до України. Відповіді на це нема. Більше того, нема і збитків держави, про які вони говорять. Тому <laughs> абсурдна не тільки сама тема п'ятнадцятирічної давнини, а абсурдне звучання звинувачення, замах. Знаєте, замах. Вони згадали, що п'ятнадцять років тому був замах. І от тепер вони, причому замах не реалізований, не зрозуміло чому. Нема ж пояснення, чому не реалізований замах. І замах, вони тепер от відчувають, що якийсь замах був п'ятнадцять років тому, і от проти цього замаха вони зараз пробують відкривати кримінальну справу. Тому, шановні друзі, абсурд за абсурдом, відсутність логіки, відсутність якогось змісту цих звинувачень, воно виходить з самої назви цих звинувачень. І питання, чому цей замах не був реалізований. Тому що коли, ви ж розумієте, що таке гарантія? Гарантія, вона надається стороні, іншій стороні. Тобто, теоретично, це Російська Федерація. І коли це дійсні гарантії, то Російська Федерація могла п'ятнадцять років тому не чекати, да, якихось там проблем, а зробити офіційне пред'явлення України і компенсувати свої збитки. Цього нема. Тому тут замах інший. Тут замах на здоровий глузд, на совість, якої у них уже давно нема, у тих, хто робить такі справи. От це, це замах на, вибачте, саму Україну, яке сьогодні цей замах робить команда чинного президента і ті силові структури, які виконують його незаконні накази.
Будь ласка.
двадцять четвертий канал, у мене одразу продовження теми, просто уточнення. Тобто, поясніть, такий борг є чи немає? Чи він списаний, щоб ми зразу мали якесь розуміння? І це перше, і друге. У разі, якщо він є і він гарантований державою, то чи піднімалося питання під час каденції Юлії Володимирівни як прем'єра про погашення цих боргів?
Я хочу сказати, що, ви знаєте, я давно е, працюю в політиці, да, і е, Працював, ви знаєте, і в Верховній Раді, і в службі, і в Кабінеті міністрів.
Наприклад,
Жодного разу, в всякому разі, мені невідомо, навіть коли Російська Федерація там відкривала кримінальну справу, там якісь там були питання, коли у нас були часи, коли той же Леонід Данилович Кучма просив допомоги у Російської Федерації, пам'ятаєте, це десь дві тисячі другий, дві тисячі третій рік, допомогти йому боротися за позицію, зокрема, з Юлією Володимирівною. То жодного разу, жодного разу не було пред'явлення боргів, і мені невідомо, що є оформлення державного зобов'язання щодо корпорацій. Це нонсенс, це нереальні речі. І я впевнений, шановні колеги, коли б були реальні забезпечені якимись там державними гарантіями боргові зобов'язання, то, повірте мені, Росія би п'ятнадцять років не чекала. Щоб потім якимось там неофіційним листом повідомляти мас-медіа України <laughs> про таку проблему. Саме тому, шановні колеги, я ще раз хочу сказати, крім, крім страху перед Тимошенко керівників чинного режиму в Україні і бажання будь-яким чином, будь-яким засобом не випустити її з в'язниці, сьогоднішня заява, сьогоднішні нові справи, вони не пояснюються. І я ще раз кажу, знаєте, ну, цього можна від них очікувати, але це вже, мені здається, вже за межою даже абсурду. Тобто це вже щось е, нереальне для сприйняття. В той же час вони продовжують пробувати шокувати всіх, хто спостерігає за їхніми діями.
Якщо запитань більше немає, будемо завершувати. Дякую за увагу.
То які подальші дії?
Дякую, що...
Що, ну, от у нас є нова кримінальна справа, що буде опозиція далі робити?
Ну, ви знаєте, справа не в тому, скільки кримінальних справ. Ми вже збили з рахунку, скільки вони відкривають, там, закривають кримінальних справ. У них це конвейер безперервно працює. Проблема в іншому, що Юлія Володимирівна Тимошенко, Юрій Луценко, інші представники опозиційних сил сьогодні знаходяться за ґратами. Без жодних підстав, без жодних аргументів, незаконно. І ми вимагаємо не тільки припинення політичних репресій, але в першу чергу звільнення політв'язнів. І ми сподіваємось, що Юлія Тимошенко буде керувати своєю партією і координувати діяльність опозиційних сил не тільки з в'язниці, але ж ми побачимо, що б вони не робили, все одно на волі, на чолі нашої політичної сили. Дякую.
А окрім того, що ви вимагаєте і сподіваєтесь, ще якісь дії з боку опозиційних сил будуть чи ні?
Так, ну,
Безумовно. Ну, ви бачите, що ми постійно е, діємо і, е, і масові акції протесту, причому я вже, коли вже це інша трошки тема, е, про це говорити, що прийшов час не просто об'єднувати е, політиків і партії. Прийшов час об'єднувати всіх патріотів, всі громадські організації, всі, е, е, скажімо так, е, групи населення України, які сьогодні позбавлені будь-якої перспективи, будь-яких умов існування в нашій країні. І саме це об'єднання всіх патріотів України сьогодні стоїть на порядку денному, і я впевнений, що коли ми зможемо, коли це відбудеться, то ця влада, ми вже маємо з вами такий досвід, довго тут перебувати не буде. І я не знаю, після всього, що вони роблять, хоча б одну країну, хто б їх прийняв, хто б їх врятував. Дякую. Чомусь не було за Павла Івановича Лазаренка питань, да, якось вже, мабуть, не цікаво. Да. Я згадав одну річ, може вам буде цікаво, що саме Павло Іванович дав, як кажуть, путівку, да, у життя Віктору Федоровичу Януковичу. Саме він подав подання на призначення його тоді голови Донецької адміністрації. У дві тисячі четвертому році саме він підтримав Віктора Федоровича Януковича в його прагненні стати президентом України. Ну, я вважаю, що у них дуже багато спільного, і вони б могли багато про що поспілкуватись. В той же час, от, на згадку, знаєте, що мені припало, це десь дев'яносто шостий дев'яносто сьомий рік, тоді, пам'ятаєте, була дача Лазаренка, да, така е, тема. Причому дача Лазаренка, яку він орендував, як вважали незаконно у Кабінету міністрів, орендував, не вкрав, орендував, була десь сто п'ятдесят чи сто шістдесят квадратних метрів. Тому Віктор Федорович дасть серйозні фори, враховуючи Міжгір'я, Сухолуччя, Павла Івановича Лазаренка. Тобто він йому вже дав серйозну фору. І мені здається, що Павло Іванович до Віктора Федоровича не дотягує. Дякую.
Дякую.